Теплі піжами сорту екстра. Дивимось, що у нас тут є. Гляньте, яка краса. Так, це мікс чоловічі та жіночі модельки. Це у нас ось такий халатик в сірому кольорі, в кліточку, є пасочок. Дуже круто виглядає, дуже приємна, до речі, тканина. І до цього халатика ось такі піжамні штанішки. Класна чоловіча піжамка. Наступний це буде у нас ось такий комбінезончик. Він досить довгий, показую вам штанку, як виглядає. Дивимось далі. Ось такий піжамний світшотик тепленький. Це у нас ще один комбінезончик. Оп. Є різні розміри. Гляньте, довгий-довгий. Це у нас знову комбінезончик, люди. Той самий бренд, тільки в червоному кольорі. Гляньте, яка краса. Оп. Це у нас комплекти. Дивимось, ось такі штанішки. Дуже класно виглядають. І до них ось така сорочечка. Дивимось, що у нас тут далі. Це у нас ось такий халатик. До нього є пасочок. Він дуже довгий, в приємному кольорі. Ось такий пасочок до нього. Є кишеньки, дивіться, дуже приємний матеріал, тепленький. Це у нас запакована піжамка, це також комбінезончик, просто сіренький. Покажу вам ще пару позицій. Ось така кофтиночка піжамна. І до неї в комплектик штанішки. Гляньте, які красиві. Це у нас ось така кофтиночка піжамна. І до неї ж також штанішки. Дуже класно, що йдуть піжамки комплектиком. Давайте ще покажу вам ось такі. Блін, скільки тут цих комбінезончиків. Гляньте. В різних кольорах. Один і той самий бренд. Бачите, новесенькі, з бірочками. В лотику ще залишились піжамки, тому якщо він вам сподобався, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.